В Лохвиці з'явився ще один льодовий каток. Завдяки добрій волі батьків, вчителів, дітлахів і за сприяння місцевої влади. А як все було, розповідає директорка третьої школи Лідія Іванівна Мамонова.
Вернуться у центр, де хокейний клуб «Пірані» зробили для себе каток. І так нам тоді стало якось і досадно, і жалко тих дітей, і за себе ніяково, що хіба ми не можемо зробити таке тут? Ну і попробували це зробити. Не все в нас зразу виходило. Ми збирали і депутатів, і по-всякому було. Було одні казали, що ви видумуєте, хто сюди ходитиме. Інші говорили, ви знаєте, скільки грошей на це треба. Але, як виявилося, тих, що хотіли спробувати, а може вийде, виявилося більше. І ми спробували. Ну, як ми бачите, ми спробували вдало. Каток перед нами. І сьогодні, ви знаєте, весь світ відзначає Всесвітній день спасибі. Так от я хочу сказати, велике-превелике спасибі, щире, велике, від душі тим, хто допоміг нам здійснити оцей проект, здійснити оцю нашу мрію. Перш за все, я дякую міській раді, яка підтримала всім абсолютно працівникам міської ради на чолі з головою Віктором Івановичем. Я дякую всім організаціям, всім приватним підприємствам, які допомагали нам. Всі, хто чим міг. Були, звичайно, й такі, що відмовляли. І були в нас такі хвилини і відчаю, і розпачу. Ні грошей, ні матеріалів. Думаємо, що ми в'язалися. А потім все-таки приходило розуміння того, що треба стукати далі. А раз стукають, то обов'язково хтось та відчинить. І не можу сьогодні не сказати особливі слова вдячності нашим батькам. Ви знаєте, в нас батьки особливі. Таких, мабуть, батьків немає в усьому світі. Наскільки це самовіддані люди, наскільки працьовиті, наскільки совісні, що їх виділити практично неможливо. Зараз ми бачимо тут найактивніших, але працювали на цьому катку всі. І учні, і вчителі, і працівники школи, і батьки, і дідусі. Ну, цілими сім'ями, можна сказати, цілі династії тут. Ця справа побудови катка нас поєднала, нас вона згуртувала, показала, що коли ми об'єднаємо свої зусилля, ми можемо дуже-дуже багато. І це справді так. Зараз я дуже боялася, як буде.
Давайте заходимо.
Ну а тепер запрошую всіх, хоч пройтися, якщо не проти.
Співаємо і йдемо. Давай щитки, щитка. І щитка не надо.
А ще у малюків з'явилася ось така ось гірка, з якої вони з величезним задоволенням катаються. Таким чином в Лохвиці біля третьої школи з'явилося ще одне місце, де діти й дорослі з користю і задоволенням можуть провести свій вільний час.